Мої вітання всім. До вашої уваги Volkswagen Touran 2011 року випуску, рестайлинговий, в максимальній фуловій комплектації, на біксеноні з LED ходовими вогнями, 2-літрова дизельна версія на 140 кінських сил, автоматична коробка перемикання швидкостей, мокра DSG. Хто розуміється, той знає, що дуже надійна коробка, найнадійніша в цій лінійці і дуже гарний виважений двигун з запасом потужності на цей автомобіль найкращий, скажімо так, варіант. По комплектації є, як бачимо, підігріви сидінь, також навігація є, дорога преміальна акустична система. В автомобілі 192 тисячі оригінального сервісованого по Швейцарії пробігу. Всі ТО виключно по дилеру Volkswagen, тільки оригінальні дорогі запчастини по обслуговуванню. На даний момент в авто немає жодних помилок, жодних нарікань. Вона вся технічно в ідеальному стані. Немає плям, як бачимо, по стелі, вся дуже така чистенька, охайна, збережена. Карти не роздерті, пороги бачимо які. На оригінальних титанових дисках, літня резина на ній. Автомобіль в п'ятимісній версії комплектації. Має величезний просторий багажник, задню полку, шторку, все працює. Шторка також бачимо збережена, вся не затерта, нічого немає, ніяких плям. Все таке акуратненьке. Позаду є ремкомплект. Замість запаски в всіх автомобілях не було запаски по Швейцарії, вони не комплектуються. Присутній компресор, рідина для заповнення в разі пробиття колеса і також наявний домкрат з балонним ключом. Все це є. З правого боку стан пасажирських сидінь, карти теж бачимо ідеальний. Знову ж таки є наявні столики, як і в всіх туранах, зручна така штука з точки зору використання. З правого боку теж стан ідеальний в авто, все супер.
Комплексно автомобіль дуже гарно виглядає, він не має таких наявних пошкоджень якихось, щоб треба було виправляти. Підмальовувати його не треба. Дуже такий яскравий колір насичений, оригінальний фольксвагенівський срібло. На сонці весь такий грає, переливається на всі кольори. Задні парктроніки є, все працює, жодних помилок. Плавно перемикає автомат по ній. Така машина, щоб брати і довго і надійно їздити.